Російські ЗМІ звинувачують зрадника України Анатолія Шарія в серії умисних підпалів майна своїх недругів. Минулого тижня в російському селищі Ступіно загорівся будинок. Пожежу гасили сім годин, а на згарищі згодом виявили тіло пенсіонерки, що проживала в будинку, на ім'я Надія. За інформацією росЗМІ, загибла доводиться родичкою модератору телеграм-каналу "Труха Барселона", що спеціалізується на висміюванні діяльності українофоба і зрадника Анатолія Шарія. Сусідка загиблої розповіла російським журналістам, що наступного дня після пожежі у селищі працювали оперативники. Поліцейські нібито поділилися з місцевими, що будинок спалахнув у результаті підпалу, і це не перший випадок з цією родиною. двадцять третього січня підмосковний слідком підтвердив, що порушено кримінальну справу. Автор "Трохи Барселона" розповів росЗМІ, що для підпалу зловмисники використали коктейлі Молотова. Сам Анатолій Шарій на чергові звинувачення у замовленні своїх недругів опублікував скрін повідомлення місцевого ем ен ес, де було вказано первинну інформацію, що постраждалих в пожежі нібито немає. Ця формальність має, на думку Шарія, свідчити про його нібито невинність, якби не один нюанс. ем ен ес часто не вказують загиблих, якщо смерть має кримінальний характер. Станом на сьогодні серію умисних підпалів зафіксовано вже у шести російських регіонах. Усіх потерпілих пов'язує конфлікт із Шарієм.